Вітаю всіх, хто дивиться моє відео. Бачите, ще одна посилочка, ще одне ваше замовлення прийшло. А бачите, тут написано: "Купуй продукцію для себе та сім'ї зі знижкою". Так, ну що ж, відкриваємо. Ще ставлю на паузу. Бачите, коробочка так, величенька така коробочка. Тут багато ваших замовлень прийшло. Тому дивимось, що ви замовили. Ну, і я своє додала. Знову у нас пупиришки. Списочок товара. Так, і ось ще це отаке стіночки. І дозамовила масочку, вона мені сподобалась. Масочка, яка дає енергію <clears throat> на базі гранату. І отут можна прочитати, що написано. Застереження 15 хвилин. Так, і склад: екстракт лайму, екстракт лайму, екстракт плоду гранату, ну і так далі. Ви вже далі все самі <clears throat> прочитали. Такі масочки, дівчата. Ну, і не тільки ці, ви будете отримувати від мене в подаруночок за замовлення. Так, <clears throat> сашети. Це компанія подарила мені сашети. О, Бібі. Можна буде попробувати. Оце в мене тон. Але ну, він точно не такий, він скоріше отакий. Щось тут картиночка не співпадає. Дуже подобається мені, і знаю, що багатьом з вам подобаються патчі, одноразові патчі з равликом. Так, в засіб для миття посуду. Дивіться, він зовсім невеличкий, але тут 500 мл, його хватає, можна розбавити аж на 300 літрів, 300 літрів води. І дуже добре миється. Це екологічна продукція, миє в холодній воді, миється піночкою і можна мити дитячий посуд, груднички.
Дуже подобається мені цей аромат. От дуже подобається. Це аромат іде, це лосьйон, аромат іде якась роза. І роза, сама компанія вирощує розу, сама розробила цей аромат, вони запатентували, і вони самі роблять і упаковку, вони самі роблять склад. І сам по собі аромат дуже легкий, приємний, такий майже нечутний пудровий запах, дуже стильний. Ну, оце мені, оце в мене замовлення, а мій можна буде пробувати. І, тобто, приходьте, приходьте, знайомтесь. Оце вже отримала сашети нової тоналки, яка в нас буде з 1 грудня. Так, будемо знайомитися з новою тоналкою. Аромат чоловічий, дуже красивий, викладу про нього інформацію, але він йде до клієнта, яка купила собі для подаруночок для свого чоловіка. Але я викладу про нього інформацію обов'язково. А що у нас зараз? Що у нас зараз? Так, Леночка, це твій засіб, крем для посуду, який чистить. Я знаю, що тобі дуже подобався іншої компанії. І я думаю, що цей тобі сподобається теж дуже, і буду чекати на твій відгук порівняний. Це в нас іде мультик. Мультикам я вже викладала про нього інформацію. Підгрузіть, будь ласка, подивіться. Можна в пошуку набрати слово "мультик", і Viber вам видасть цю інформацію. А якщо ні, напишіть мені, я вам відправлю. Тому що це така цікава розробочка. Її можна, як ви бачите, мити весь дім, всю мебель. Можна трошки підстірувати, можна мити обувь, можна убирати пятна. Така крута розробка, яка має концентрований склад. Так, це в нас іде зубна паста гель алоє для чутливих зубів. Так, він теж відправляється для моєї клієнтки.
Дуже класна оця розробка алоє, дуже класна. Доктор Туна розробив склад алоє йде мексиканський, тобто це якраз той алоє, з який робиться питний алоє, тобто він не визиває алергії і дуже комфортний в користуванні для шкіри лиця, ну і бачите, як і для зубів. Так, оце в нас засіб після бальзам, по-моєму, це після бриття засіб іде для чоловіків, дуже цікавий аромат. Я про нього викладала інформацію, якщо комусь цікаво, дивіться, як стильно виглядає. Якщо комусь цікаво, напишіть мені, будь ласка, я повторю або вам відправлю персонально цю інформацію. Бажано ж, звісно, купляти разом з ароматом. Це такий престижний подаруночок. Зараз на нього йде дуже велика знижка. Знижка йде до 70-80%. От я ще замовила мадам, це вже під замовлення. Як ви бачили в минулому замовленні, в мене вже було, дівчата підходили, тестували, і ось ми вспіли ще замовити. Не знаю, чи є в наявності, чи ні. Лосьйон для тіла, мадам, ну, аромат красивий. Так, далі. Ой, оце у нас дуже крута лінійка, яку можна резорсіст, яку можна використовувати з 25 років і до 90 років. Це скраб. Скраб такий от величенький. Я вже користувалася, і тому така нагода, коли йде класна знижка, то я собі взяла і взяла моїй класнючій клієнтці, яка мені довіряє, і коли я кажу, що тобі дуже сподобається, ти будеш довольна цим засобом, і в тебе буде класний результат, і ми зможемо далі ще замовляти з цієї лінійки, вона мені просто довірилася. Тому я впевнена, що їй сподобається, дуже впевнена. Це кондиціонер із чорного тміну. Хороший уход за волосами, дивіться, який величенький, для того, щоб у нас волоси добре росли.
щоб вони прикріплювались і сама структура волоса була здорова. Бачите, акцент іде на вітамін В5. Йде по розпродажу, тому кому потрібно, то, будь ласка, замовляйте, щоб вспіла до кінця місяця вам ще замовити. Спіруліна 490 гривень. Спіруліна приймається ранком разом з їжею або після їжі. Для чого? Для того, щоб у вас була купа енергії цілий день. Що у нас там ще є? Ай, помадочка, помадочка, бі-бі помадочка. Я вам зараз її покажу. Так, отак вона виглядає. Така класна помадка. Ну і відкриваємо. Так. Такий колір не передає, зовсім не передає. Він коричневий. Ну, зараз я попробую отак от. Як його покласти? Зовсім не передається. Темний коричневий. Це кофе йде, чорне кофе. А ми бачимо в рижий. Вообще рижого нема. Зовсім рижого нема. Як його показати, цей колір? Та що ж таке? А може, от, ось, дивіться. Бачите, от, все. Убрала світло, оце він отакий є. Такий цікавий колір помади. Дивимось іншу помаду. Ось інша помада, це в нас матова. Ось так вона виглядає. Дивіться, яка класна, дорога, бархатна, дуже приємна на дотик текстура. Дуже приємна. Так, відкриваємо. От. І наче така ж точно по кольору, як і оця помада, да? Якщо падає світло. Але ні, вона йде бежева. Цей колір називається беж. І рижинки в нього теж немає, зовсім немає рижинки. Дивимось, як його показати колір.
Не передається. Ось, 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 отак от, бачите, ось під пальцями йде такий дійсно бежевий, бежевий відтіночок. Ну, це ж надо. Ось посерединки, бачите, посерединки, а вокруг идет светлое. Так вот посерединке вот этого светлого, вот этот цвет помады. Дуже приємна, дуже приємна помада. Так, а що у нас з запахом? Такий легкий, легкий, легкий карамельний запах. Помаду я вже обрала. Що це в нас? Це у нас чаї. Дівчата, чаї йдуть до вас. Чаї, нагадую, тут йде 30 стіків. 30 стіків, бачите, ось отак от вони йдуть стіками. Це порошочки, але тут вони, чай зроблений на базі зеленого чаю, плюс іде три цвітка, господі, як воно на українській мові. Іде три цвітка, і цей чай, коли ви п'єте, то ви маєте направлення на оздоровлення. Тобто він іде противокашльовий, противовірусний, піднімає імунітет, м'яко чистить холестерин, чистить печіночку від внутрішнього жиру, допомагає роботі почкам і трошки підчищає почки, щоб вони добре робили. Тут саме 30 стіків. Один стік на зараз по розпродажу 209 гривень. От порахуйте, ділимо на 30, тобто 6 гривень один стік. І я рекомендую його пити кожен день по одному стіку, як курс лікувальний. Але коли вдома хтось, не дай Бог, простужається, заносить вірус, починає чихати, то треба всій сім'ї пити ці чаї, заварювати просто кип'яточком і пити. Запах вкуснючий, реально натуральний чай. Ніякої хімії немає. Тобто ось в мене людина замовила два, знаючи, що це така класна штука, вона вже пробувала. А оце, дівчата, а оце така тяжка штука, це в нас колаген, питний колаген. Зараз покажу.
Так, ось я його вже відкрила. У нас тут такі одноразові баночки, які треба пити зранку. І цей питний колаген, він допомагає ну, при комплексному приміненні, використанні, при комплексному використанні він допомагає розглажити морщиночки, він допомагає, якщо у вас проблемки йде з суставами, з протрузії, там колінки, там позвоночник, там і так далі, то рекомендується його теж пропити. Дуже такий класний склад має і має вже добрі відгуки. Ви бачите, який склад: колаген, коензим Q10, вітамін С, Е, В5, В6, біотин, ну і так далі. Тому натуральний продукт я рекомендую, кому потрібно. Давайте поговоримо, я вам дам інформацію про нього, і, можливо, ви захочете теж зробити собі курс. Його можна пити не тільки тоді, коли у вас є проблемчики, але й можна його починати пити вже з 35-30 років для того, щоб підтримувати свою шкіру. Не дуже дорогими кремами вкладатися в ці креми, а саме підтримувати свій стан шкіри і стан свого тіла. Тож я рекомендую, дівчата, чекаю на ваші замовлення і чекаю ваші відгуки.